Заключною гонкою чемпіонату Європи стала одиночна змішана естафета. В трійку лідерів за підсумками першого етапу потрапили Молдова, Норвегія та Румунія. Антон Дудченко передав естафету 12-тим. З падіння розпочала свій етап Анна Кривонос. А при передачі естафети після другого етапу утворився лідерський дует Швеція-Норвегія, Австрія третя, Анна Кривонос передає естафету 10-ю. Той же дует продовжує лідирувати і на третьому етапі, а на третю позицію підіймається Італія, програючи півхвилини. Антон Дудченко на передачі 10-й. Перестрілку за золото виграє Сара Андерсон, в той час як норвежка відправляється на одне штрафне коло. Таким чином, золото сьогодні здобуває шведський дует Антон Іварсон, Сара Андерсон. Норвегія фінішує другою, вигравши срібло Калькенберг Сойером. І боротьбу за бронзу виграє Крістіна Аухенталер з Австрії. Молдова четверта, Італія п'ята і Швейцарія фінішує шостою. Український дует в обличчі Анни Кривонос закінчує гонку на восьмій позиції.